До повномасштабного вторгнення 20-річна київська студентка Оксана працювала журналісткою, а потім почала знімати сюжети про історії військовослужбовців. Саме бійці надихнули її приєднатися до лав Національної гвардії України. Раніше прикордонниця Віталіна несла службу в аеропорту Жуляни. Згодом народила дитину і після декретної відпустки знову повернулась у стрій. Військовослужбовиця Тетяна піксельну форму носить вже 18 років. Під час повномасштабного вторгнення захищала Україну на білоруських та російських кордонах. Сьогодні ж перебуває в складі окремого контрольно-пропускного пункту «Київ». Для них та всіх військових медикинь, волонтерок і жінок, що наближають перемогу, 6 березня у Борисполі провели культурно-мистецьку акцію під назвою «Жінки творять історію». Сьогодні у Збройних силах України служать майже 60 тисяч жінок. З них 41 тисяча обіймає військові посади і 5 тисяч воюють на передовій, зазначив ведучий заходу Валентин Шуткевич.
Вони несуть службу у змішаних підрозділах разом із чоловіками. Інші забезпечують міцний тил та є надійною опорою для своїх побратимів і посестер, які перебувають у гарячих точках. Вони плетуть маскувальні сітки, створюють прихистки для переселенців, готують гарячі обіди, організовують поставку гуманітарних вантажів, доставляють карети швидкої з-за кордону, збирають кошти на допомогу армії та доглядають дітей. Кожна докладає зусиль у боротьбі з ворогом і робить це так, як уміє найкраще.
Півтори години жінки-захисниці насолоджувались виступами співачки Оксани Науменко, керівника сектору культури, молоді та спорту Бучанської державної військової адміністрації Сергія Виговського, музиканта Володимира Ісенка, зразкового колективу спортивно-бального танцю «Шарм», директора центру дозвілля села Мила Михайла Білошапка, співака В'ячеслава Приходька, директора культурно-мистецького центру Баришівської селищної ради Володимира Кулика та аматорського зразкового колективу «Міленіум». Виконав свої хіти для військовослужбовиць і народний артист України Павло Зібров.
Бориспільчанки, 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 бучанки, білоцерківчанки. Вся наша Київська область найкращі у світі коханки, найкращі у світі жінки. І разом. Опа! Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Глядачки ж говорять, що під час виступів артистів змогли відволіктись від стресів та насититись позитивними емоціями.
Я вважаю, що такі заходи просто необхідні, тому що жінки йдуть до армії добровільно, і їм, коли вони приходять сюди, дуже часто вони стають менш мотивованими, дуже часто їм бракує якоїсь підтримки, дуже часто бракує почути отого від чоловіків, що ти тут важлива і ти тут потрібна.
І заходи, культурні заходи, які відбуваються, це підтримка від дітей, підтримка від органів місцевої влади є дуже потрібною. Вона справді дозволяє нам зрозуміти, що так, ти тут не дарма, так, ти туди поїдеш, ти щось зробиш, ти можеш бути корисною. І незважаючи на те, що ти жінка. Ні, це навпаки твій плюс.
Ну, потрібно відволікатися в першу чергу, тому що жінка, вона не тільки військовослужбовець, вона ще і берегиня дому, тому військова служба – дім, військова служба – дім. І коли такий захід, він відволікає, якось трішки розважає навіть в цей тяжкий час. Нам сподобалося.
Да, велике дякую організаторам.
Да, з задоволенням приїхали.
Директорка обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Олена Завальська наголошує на важливості проведення таких заходів з нагоди 8 березня, адже ще з 1977 року воно було назване Міжнародним днем боротьби за права жінок і міжнародний мир.
Ви знаєте, з приходом весни нам хочеться все-таки якихось трошечки, знаєте, вийти з якогось стану, скажімо, суму, болю. Тому що сьогодні, де б ти не кинув оком, скрізь везуть наших хлопчиків, ховають матері вдови, сестри, молоді жінки залишаються вдовами. І ми хочемо хоч трішечки, знаєте, скажімо, перенести людей якусь таку атмосферу родинності, підтримки один одного, щоб люди почули гарну музику, пісню, слова підтримки, і що ми всі знаємо і всі працюємо разом на перемогу. І я хочу сказати, що ми подумали, що зробимо культурно-мистецьку акцію, яка так і буде називатися «Жінки творять історію». Саме сьогодні парамедики, військові, волонтери, люди стоять на своїх місцях, вони роблять. Сьогодні от ми буквально щойно спілкувалися з дівчатами із Запоріжжя, з Дніпра, Шостки, от з Харкова. Сьогодні вони тут поряд, вони коло нас, захищають нас, і ми сьогодні з ними трішечки поспілкувалися, і ми хочемо сказати, ми серцем і душею хочемо все робити для них. І тому ми вирішили так, що буквально декілька, скажімо, хай буде це година, але це така, знаєте, вони поринуть в атмосферу музики, кохання, такої, знаєте, весняного настрою, подарувати їм трішечки. Адже гендерна політика, як говорить, сьогодні ми вже не мусимо визначати, там, що це чоловіки повинні воювати. Сьогодні вони обирають самі. Жінки поряд з чоловіками стають, ідуть воювати, боронять і не тільки на передовій, а й в тилу тримають міцно тил, захищаючи своїх дітей, захищаючи свої домівки і свої родини.
Хіба я знав, що сильно покохаю, що я у чарах її втоплюся. Як добре, що вона мене тримає вже стільки років за чорні вуса. Я не політик і не президент, та маю бренд, свій власний бренд. Олешка Винник, ти мій конкурент, бо мене вуса, а вуса бренд. Мене пізнають Хайфа і Ташкент, бо маю бренд, чудовий бренд. 2 метри зросту, чим не Джонні Депп, та мене вуса, а вуса бренд.
Пішли покажемо. Є. Ручками, ручками, да, підтримайте.
Відбувся ж захід за підтримки управління культури. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.